Грошей немає, <laughs> ну ви тримайтеся. Добрий вечір. Ми знайомі вже півжиття, мабуть, да? Десь так, плюс-мінус. От, Саша у нас сомельє по совмістительству із іншими її
юридичними справами.
Юридичними справами. От, і, Саш, я прийшла до тебе сьогодні на дегустацію ігристого не з пустими руками. Я хочу тобі подарувати ось таку дуже прикольну книжку, яка називається «Коротка історія пияцтва».
Берем.
Від нашої улюбленої книгарні RIDMI.
Дуже.
А що ми сьогодні будемо пити?
У нас сьогодні вечір, який присвячений моїм улюбленим ігристим винам. Вирішила, що від добра добра не шукають. І ми проводжаємо сьогодні літо. Я думаю, наші бульбашки нам додадуть настрою, і наш вечір пройде класно, елегантно, але по-домашньому.
Я от хотіла запитати твою думку. Як ти думаєш, от книги і ігристе поєднуються чи ні?
Мені взагалі здається, що книги та вино дуже поєднують. Взагалі в книжках Фіцджеральд, да, там Великий Гетсбі, вони пили шампанське, Хемінгуей. Ну, взагалі дуже люблять експлуатувати цю тему у книгах. І як вино буває, да, легке, ігриве, а буває складне, філософське, так і з книгами. Мені взагалі здається, що Невинний клуб має провести певний захід, в якому ми будемо дегустувати вина, які згадані у книгах.
Дуже чудова ідея, я зроблю таку підбірку. Мені здається, це буде максимально прикольно.
І там дуже, дійсно дуже класні. І там у Хемінгуея там шаблі, шампань, Бургундія, там портвейн є. Ну, коротше, у нас є де розвернутися.
Портвейн.
Угу. <laughs> Дякую тобі дуже за подарунок. Ну, знаєш, я вважаю, що ми не алкоголіки. Ми такі, знаєш, побутові.
Ні. Ні. <laughs> Латентні. Знаєш, чому саме ця книга? Тому що вона написана тут дещо трошки з гуморком, я думаю, що ти його зрозумієш. Це так чисто, знаєш, розбавити. Тому що дарувати тобі книгу про історію вина, про те, як його потрібно пити, ну навіщо? Ти так це все прекрасно знаєш. А тут,
І, скоріше все, я вже її купила.
<laughs> ну, блін.
До речі, я дуже великий твій фанат і твій клієнт. Це правда. Не тільки про вино.
Це правда. Я вже говорила, ті, хто зі мною спілкується, починають терміново все читати, тому обережно, обережно, бо станете підписниками RIDMI і постійними клієнтами. Це факт.
Будете втрачати багато грошей, але якщо ви подруга Алли, вона вам зробить знижку, тільки нікому не кажіть.
Нікому не кажіть.